На дворі календарна весна на носі, а насправді зима. Це все москаль винуватий, сволоч. Що в геноциді народу, що в погіршенні екології, землетруси. Земля — це ж, можна сказати, живий організм. Про що це я? Поговоримо про мото. Поставив я собі сигналочку простеньку. Я її давно поставив, але не підключав. Тому що думаю, для чого мені на зиму. Я все рівно його тримаю закритим, накритим, щоб акумулятор не садив. А я його раз в тиждень, часом раз в 10 днів заводив, і заводиться він мінус 5 без проблем. Тому не підключав. То щось не було бажання. А сьогодні підключив. Поставив такий маленький виключатель. Малесенький. Мікрик. Суто в Хонді то підключив до реле стартера. Оце реле стартера. Тут є плюс. І зараз оцей чехольчик одіну. Отакий пультик. Другий зовсім інакший, але він набагато паскудніший, я вам скажу. Тому буду користуватися цим. Саме таку саму сигналізацію я ставив на боксер, таку саму ставив на ліфан. Проте на боксер я купляв, то я <laughs> заплатив в два рази більше, бо брав в Україні. На ліфан замовляв на AliExpress. І цю теж замовив на AliExpress. Ціна копійчана взагалі. Посилання під відео, кому цікаво. Чому не складніша, не з двостороннім зв'язком? Ну для чого це? Це все рівно не врятує мотоцикл.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай!
Це сигналізація от для таких.
Тобто від всякої шпани. Аби мені не лазили, не крутили, якісь ковпачки не знімали, от такі всякі штучки. Я вже мав з цим проблеми. Верніше, <laughs> сигналізація мене врятувала, тоді я боксером їздив. Ну, тепер потестуємо. Ставимо на сигналізацію. Все, мотоцикл під охороною. А попробуємо його трошечки потурбувати. Малесенький удар, і в нього йде попередження. Ще раз ви його штурхнете. У вас працювала сигналізація. Кричить голосно. Дальність брелка дуже далека. На боксері у мене було десь 70 метрів. Думаю, набагато рішає те, в якому стані батарейка. Ну ж невідомо, скільки він на складі лежав, цей брелок. А КПТ десь на 40 метрів працював. Цей ще не пробував. Ну, в принципі, то не настільки важливо. Більш серйознішим це буде отакий противогонний замочок. Це мені подарував Андрій Карпяк. За що йому велике дякую. От. Ключик від нього. Закрив. Пішов. І Боже борони порухати мені мотоцикл. Бо буде так, як було в Одесі. Я взагалі дуже не люблю злодіїв. Мене просто це бісить. Злодіїв і наглих людей. От коли в мене хтось щось вкрав, мене просто це страшно бісить. Хай буде то навіть ковпачок від колеса. Кіця. Кіць, кіць, кіць. Красти не можна, бо карма вас наздожене. Як не зараз, то в дальнішому або на другому світі. Багато різних засобів безпеки від угону мотоцикла. Люди ланцюги купляють, припинають. Є спеціальний трос, який тими кліщами не ріжеться. Теж варіант. Ну, як був би в мене мотоцикл Honda Cross Tourer, наприклад, за 10 штук, я би, певно, і боявся взагалі ним їздити. А так що, мотоцикл 30 років. Звісно, він класний, я його люблю. Але отакі невеличкі засоби безпеки, щоб я поставив і спокійніше десь міг собі відійти. Ще в мене на мотоциклу стоїть одна штука. Якщо якийсь один добродій чи не один прикоснеться, то йому буде.
Але цього я вам не покажу. В коментарях було декілька коментарів, для чого я оце поставив. Я вам скажу, хто не мав Honda CB і не має, то і не має поняття, для чого я це поставив. Ну це ж не боксер, що там сідушка наглухо прикручена і, в принципі, її знімати вкрай рідко потрібно. А поставив я це для того, тут є багажник майже на 3 літра. Тут всякі аптечки, все, інструменти, я ще не все допоскладав. Море. Тому доступ до багажника і послужив мені такою ідеєю зробити такий підіймач. По-друге, ця ж сигналка, якщо мені треба буде її включити, відключити. По-третє, автозмазчик цепі. Туди треба наливати масло. Ну, бодай раз в 3 місяці, але треба. Так що всяким злодюжкам не раджу. Флобера в мене нема. А в мене зато є отаке. Попишу.